У світі, де інформація – це влада,
Потужний сервер зберігає таємниці, які можуть змінити хід історії. Ми не можемо допустити, щоб ріпка впала.
Наші кращі агенти вже на місці.
Позивні Онука та Жучка, майстрині кіберпростору.
Їхній код – це жарт. Час відповісти.
Вони йдуть. Але ми готові.
Кішка та Мишка – ті, хто утримує систему на плаву.